Вітаємо! Хочемо представити вам калькулятор розрахунку ціни документації з трансфертного ціноутворення. Для того, щоб розрахувати вартість, вам необхідно знати 5 критеріїв. Спочатку вказуємо кількість контрагентів, нерезидентів, з якими відбувались операції. Потім відмічаємо кількість країн, з якими здійснювались операції. Далі вказуємо кількість кодів УКТЗ по операціям. Якщо код дублюється, він рахується як один. Також пишемо кількість ринків, на яких здійснює свою діяльність замовник в межах операцій, та вказуємо кількість договорів, згідно яких відбувалися операції. Для замовлення звіту по контрольованим операціям потрібно поставити галочку та вибрати кількість товарних позицій з кожної ВМД. У правій частині екрана ви можете побачити, як буде змінюватись розрахунок вартості документації при різних варіантах введених вами даних. Для розрахунку вартості документації з трансфертного ціноутворення потрібно натиснути на кнопку «Сформувати попередній рахунок». Після того, як ви сформуєте попередній розрахунок, ви можете отримати додаткову консультацію фахівця по вашій індивідуальній ситуації або ж коментарі з діагностики наявності контрольованих операцій.